Росія не готова припиняти вогонь і, вочевидь, просто не може цього зробити. Ну, уявіть собі, як Путіну пояснити сотням тисяч своїх вояків, що місяць вони сидітимуть просто в окопах і нічого не робитиме, не робитимуть. Іншими словами, просто гнитимуть. Куди раптом зникли бандерівці, фашисти? Як це пояснити їм? Імперії потрібна війна, а не перемир'я. А Путін не знає, як його оголосити і зупинити війну. А ще треба напряму говорити з київським режимом. І тут з'являється Стамбул. Путін несподівано заявляє про можливу зустріч п'ятнадцятого травня. Нібито хоче миру. Але що за цим стоїть? Чи відбудеться довгоочікувана зустріч Зеленського із Путіним? І таки розпочнуться прямі переговори про досягнення миру чи ні? Втім, нічна пропозиція Путіна зустрітися у Стамбулі так і може залишитися всього лише пропозицією. Експерти сходяться на тому, що власник Кремля просто намагається повернутися до стамбульської риторики, але весни двадцять другого року. Так, наративи росіян не змінилися. Тож Україна, на їхню думку, має відмовитися від європейського курсу, роззброїтися, відмовитися від західної допомоги, визнати окуповані, а також і нині деякі підконтрольні Україні території російськими і припинити утиски російської мови та ще якась маячня. Тобто Путін не пропонує компромісу, він пропонує капітуляцію, але в красивій обгортці перемовин. Вочевидь, це такий план перемогти по-російськи, бо взяти Київ за три дні не вийшло і вже ніколи не вийде. На полі бою успіхів катма, а на дипломатичному фронті можна ще спробувати щось витворити. Але є нюанс. Зеленський одразу заявив, буде в Стамбулі в четвер і чекатиме на Путіна. Тож хід за Кремлем.